Зеленський підтвердив застосування Україною нової зброї. Атакамси. Не всі українці вміють вимовляти це слово. Вже є навіть відео, начебто, з того полігону, куди це прилетіло. Ви знаєте, мене радує дві речі. Перше, це те, що нас не залишають наодинці, раз вже ми у війні. І друге, це пані Пріцкер. Мені здається, що умовою перемоги є два моменти: це зброя і контроль. Правда, шкода, що вже ті, хто були без контролю, збагатились так, як нам з вами ніколи, ніколи взагалі навіть не мріяти про такі багатства і про таке відношення до своєї країни. Скільки мільярдерів народила ця війна, тільки Бог відає. І пані Пріцкер, бо вона точно буде знати. От тому так налякались деякі наші чиновники. Ну що, як там відео виходило? Ми самі просили моніторинг фінансовий, ми самі просили. Щось не видно по ваших обличчях, що ви задоволені приїздом пані Пріцкер. Нічого, далі буде. Війна в країні, а нас потрібно контролювати. Ну, не нас, чиновників.